Добрий вечір. Привезли мені продукти харчування, які я замовляла через сайт магазина FOZZY. Віскас десять пакетів, ціна п'ятнадцять гривень десять копійок. Молоко ось таке три і два, ультрапастеризоване, п'ятдесят сім гривень тридцять копійок, шість пакетів. Тут дев'ятсот п'ятдесят об'єм. Далі манка вісімсот грам, двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Цукор. Зараз знижка на цукор двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Звісно, я купила не одну пачку, а набагато більше, тому що зараз йде врожай і треба консервувати. Не купую я вже нічого, просто свій урожай намагаюсь зберегти на зиму. Лікер чотириста сорок дев'ять гривень. Теж знижка зараз на нього. Ой, отакий. Перший раз купую, так що не можу сказати про те, який він. Один літр. Спробую, дам характеристику. Ну, от і все. Кавун, кавун, кавун. Кавун. Тут чотири триста по двадцять чотири гривні нуль п'ять копійок за кілограм. Ось такий кавунчик, ніби непоганий, а там буде видно. Розріжу, буду смакувати, їсти і тоді вам скажу. Оце моя закупка. Закупка з доставкою одна гривня, якщо купуєте на тисячу гривень та більше. Привезли вчасно, хоча й дощ іде зараз. Все як треба. Так що дякую їм за таку допомогу. Не вручну не при, не при, пенсіонер не привезе десять кілограмів цукру. А я купила десять кілограмів. І думаю, що ще на все літо й не вистачить для повної консервації своїх продуктів, які свого врожаю, буду казати так. Ну що ж, гарних вам економних покупок і смачних продуктів харчування.